Ми получили хамончик, зараз про нього розкажемо. Так, круасанів практично немає. Круасани продали, да, вже Лесь, нема круасанів.
Да, вже пусто.
Зараз будуть. Так що ми, коротше, зараз ми розкажемо вам про хамончик. Довгожданий є 250 грам, є по полкіло. І дали тільки 4 коробочки подарочного, більше немає. Так, дівчатка мої, ми працюємо. Сьогодні субота, такий насичений день.
Два кусочка класти чи по одному?
Зайчик занось, получили кальмарчик. Зараз ми зробимо дуже багато у нас колбаски. Подивіться на прекрасний молочний корпус. Зліва у нас молочка, справа у нас домашні колбаски. Подивіться, який шикарний молочний корпус. Дівчатка, кожне утро все свіжесеньке привозять. Все свіжесеньке з домашнього молочка, творожочок, бринзочка. Дивіться, з лівої сторони дуже багато людей, дуже-дуже-дуже. Так, Леся, що тут, Леся?
На 2090.
Оце ми беремо який, копчений чи в'ялений?
Ви берете взяли.
Це вялений, вялений. Так, Леся торгує. Зараз Костік, там ще получили кальмарчик, дуже багато товару получили, хоча сьогодні субота, але товара дуже-дуже багато.
3734.
Дівчатка, такий у нас. Добре утро, добре утро. Такий у нас цвіточний рай. Шикарний цвіточний рай. А, заказ. А ну покажи, девочка. Девочка мені вже заказала рікоту і масло, дівчатка, я вже беру. Це нашої прекрасної Аліночки. Ну, звісно, у нас обычно получаємо ми товар в начале неділі, а так як у нас хамона не було, ми замовили його. Нам прийшло, ми взяли, ну, ми заказували по 10, дають нам, знаєте, поки то, що і що є. Але хватить, поки досить, дівчатка ми. Значить, дивіться, получили хамончик полкілограмовий. 500 гривень отака пачка. Дівчатка, я люблю тільки оцю фірму, я другу не беру. Тако, ну, я завжди її цілую, тому що чим більше ви цілуєте свій товар, тим лучше він продається. За мною, зайчик, зараз до товар буде дуже багато всього. Дівчатки, я вам хочу показати, що цей хамончик, він далеко до мене. Він іде зачищений, бачите, без прожилок, без нічого. Він дуже чистенький. Я люблю цю фірму дуже, тому що це дійсно сама така хороша фірма. Він йде без прожилок, не жорсткий, це немаловажно. Значить, ми отримали по полкіло, полкіло 500 гривень і 250 грам, мої хорошенькі. Ой, це теж полкіло. Ага, це зараз. А, це їх, подожди, не поняла. А, це вони тут стоять. Це по полкіло зараз. І по 250 грам теж. Але я вам хочу сказати, що ми беремо цей зачищений хамон. Дивіться, 250 грам і полкіло. Подивіться, весь хамончик, він немаловажно. Подивіться, який він зачищений. Він іде, бачите, переложечка, тако, він іде, кожний переложений пленочкою, це теж немаловажно. І дивіться, який він чистесенький, дівчатка. 500 гривень і 250. Отакий шикарний хамон. У нас, до речі, давно не було. Ми його зараз виставили на вітрину. Потім просила, звісно, 10 коробочок я хамончика подарочного, дали тільки 4. Дівчатки, це дуже такий хороший оптимальний варіант. Дивіться, в ньому входить кілограм отакого хамона. Подивіться, кілограм. І отака досточка йде до нього з прикріплювачем. Це теж дуже по 1500 стоїть отака коробочка. Дівчатки, він дуже, знаєте, на подарок. Бутилочка вина, хамон, більше нічого не треба. Коробочка гарна, 980 грам, отакий кусок м'яса, без прожилки, без нічого. Тут немає ні єдиної прожилочки, дівчатки, він ні єдиної прожилки немає.
Так що, мої хороші, хамончик є, все в нас є. Любу коробочку, яку я вам не відкриваю, люба вона йде отака. Любу. Це теж немаловажно, дівчатки, опять же, ставлю вам на весы, опять же, тут кіло 0,45, там 980 грам, ну, як ви бачите, дивіться, іде досточка, закріплювач, досточка дуже надіжна. То м'ясо, понимаете, кілограм. Именно м'ясо, без косточки, без нічого. І я ж кажу вам, хто обично любить говядину, це дуже-дуже такий, знаєте, плюс ідемо в гості. Раніше я ходила, конфеты, шампанське. Зараз ми взяли хамон, бутилку вина і пішли. Але замовила багато, бачите, дали тільки 4 коробочки. Нема поки більше. Ну, нічого, буде. Ставимо його все в холодильничок, тому що, ви знаєте, у нас весь товар знаходиться в холодильничку. Подожди, ще виложу його, це немаловажно. Зараз. Тут же ціла інструкція, як його закопати. Заховати. 1500 гривень, отака виходить коробочка. Що таке, Света? Що ти наче сьогодні? Ага, все зробила. Сьогодні наче тільки народилася. Коробочки, да, трошки, бачите, вони прим'яті, кидають машину, везуть. Щас, боже мій, я сьогодні щось точно поцілуй мене удача. Значить так, подарочний хамон є, йдемо з вами далі. Хорошенькі, ви знаєте, що кожен раз ми щось дополучаємо, але беремо небагато, бо ви знаєте, погода така жарка, і нема такого, щоб ми брали по полтони. Ми беремо всього по чуть-чуть, вакууміруємо, ложимо в холодильничок, і ви його берете. Значить, дівчатки, робимо таку напоминалочку. Сьогодні ми отримали багато конвертиків. Конвертики стоять 1000 гривень за кілограм. Це з креветкою, да, у нас конверт? Дивіться, 165 гривень в одному конвертику, це самсичка. Тут на кілограм, дівчатка, а, до речі, дівчатка питала, скільки на кілограм йде. Хорошо, зараз я скажу. Дівчатка мої, на кілограм йде, дивіться, он до, боже, 740 грам, ще треба. На кілограм йде так, 2, 4, 5, 6, 7 штучок іде на кілограм. Ну да, от отако. От. 7 штучок, кіло 105. Девочки, 1000 гривень за кілограм. Конвертики йдуть, є з креветкою, є з мідіями і є з сиром дорблю. Так, мої рідненькі, не забуваємо, ми сьогодні заказали рибка дорадо. Вона йде з лимоном, дівчатки, вона дуже смачна. Ну, дорадо, вона взагалі сама по собі смачна риба. Це йде вялена рибулечка з лимончиком. 1000 гривень за кілограм, в одної рибки 310 грам. А 310 виходить така рибулечка. Хорошо, хорошо, то конвертики, а то на склад завезеш. Ну давай той тортики, давай сюди, давай, зайчик, тортики. Так, дорадо є, дівчатки, не забувайте, ми є кальмар з тунцом, 1000 гривень за кілограм, дуже смачна колбаска, вона йде м'ягенька. Вона теж по 1000 гривень за кілограм, на 260 гривень виходить отака колбаска. Дівчатки, дуже вкусний фарширований кальмар, ми всі його дуже хотіли. Фарширований кальмар з мідіями, з морепродуктами. Він у нас 1500 кілограм, на 540 гривень виходить отакий кусочок. Ми все вакууміруємо, все ложимо в холодильник. Це обов'язково, дівчатки. Ви знаєте, зараз навіть получили, завакуумірували і привозимо сюди. Потім у нас іде, подожди, що тут іде у нас?
А все теркіж.
А, ось тут кіжучка 1200 гривень за кілограм, отака пачечка виходить на 400 гривень, отака штучка. Вона йде плотненька, ситна і вкусна.
Так, мої рідненькі. Потім іде кальмар фарширований, його осталось чуть-чуть. Кальмар фарширований, девочки, 1000 гривень, 1100, да? 1200?
1200.
1200 гривень за кілограм, це йде кальмар фарширований морепродуктами. Но його осталось чуть-чуть, ми заказали, поки його нема. Так, є. Потім всі ми любимі наші тортики, дівчатка. Тортик іде вялений, тортик вялений іде 1000. Тортику вес я вам сразу дам. Ми зараз міні-міні обзорчик, знаєте, зробимо 360 грам на 540 гривень. Состав, Альбіночка, добрий день, мілаш.
Доброе утро, милая моя.
А ну скажи мені, ти на джампінг ідеш? Ти бачила вчора?
О, ты вчера прыгала, я видела.
Я вже сьогодні сказала, що підемо купимо лосіни, футболку тобі. Ну ти ж платічко носиш, ти в платічко будеш гуляти, правильно?
Ну нет, конечно.
Підеш?
Пойду.
Ну серйозно.
Пойду.
Альбін, спортивне платічко.
Купимо їй спортивне платтячко.
Альбіно, це круто.
Круто.
Да. Ну ти бачиш таке, як той медведик.
А там не сильно жарко?
Чого, я буду дути на тебе, буду веєром дути на тебе.
<laughs> Там есть кондиционеры?
Два.
Ну дивися, диви, що буду робити, диви, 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 диви. Мілашка моя. Тобі буде... Або я візьму, тобі буду дути. Таку. Хоч?
Ну да, прохладненько будет.
Я тобі візьму веєр, ти будеш пригати, я таку буду робити, знаєш? Що, мілашка моя? Прийшла каву поп'ємо?
Да, я сегодня с женщиной, там все можно.
Давай поп'ємо. Я бачу женщину, це мама з мамою. Я серйозно, я так люблю, як Альбінка каже, як от ти сьогодні вона каже, женщина, це мама, да. Ой, тетя Света вообще дуже. Тетя Света мілашка, ну і Альбіночка мілашка, ну мама.
Надо орешки взять, они не приехали сегодня.
Ну іди візьми орешки і каву.
Да немає.
Що немає?
Нема. А каву я заказываю.
Давай, зайчик, заказуй. Боже, Альбінка дощ, да, зайчик мій? Альбіночка, ну підемо з тобою такой джиги-буги робити.
Конечно.
Ну я була півгодини, півгодини, да.
Больше не выдержала?
Ну, Альбінка, я ж не можу просто, я ну, поняла?
А,
І я, ну, мені можна було б, але я не хотіла, не хотіла. Поэтому мені сьогодні я себе дуже хорошо чувствую. Як ти моє платічко?
задом.
Задом, а передом не хочеш?
А не видно из-за фар.
А що мені роздіти, що?
Красиво.
Красиво?
Там покупала?
Там где?
Там, где со мной тогда? Алло или нет?
Да? Та я не помню, це давно ж ми купляли, я не помню.
Алло.
Так, мої ріднесенькі.
Принеси, пожалуйста, кофе. Какое?
Ну, яке я п'ю, Леся модне п'є.
Такое, как пьет Леся, такое, как пьет Света, и как Костик пьет, и как пьет Альбиночка.
Да, Леся. Да.
Я буду латте холодная.
А ти ще дорожче п'єш, виходить?
Латте холодная.
У тебе саме дороге. І Леся хоче лате.
Тоже айс латте. Леся покажет, что она тоже будет айс латте.
<laughs> А Леся тако каже, тако.
Такой, как я, с карамелькой.
Да, ви круті.
А ты мохито не хочешь?
Хочу мохіто, кофе не хочу.
Давай мохито, а ты? Кофе Костик будет.
Диви, Костя кофе, я мохіто, я по-простому, я ж по-простому, це ви по-модному.
Совсем по-простому.
В смысле, ну так ви п'єте, очень по-простому.
<laughs> Она говорит, очень по-простому.
Так я мохіто п'ю, а ви тут карпану мені ще киця, ну то я считаю, сюди я покажу ще.
<laughs> Давай.
Хочу показати тунець і мерлін, я його дуже люблю, це моє саме любиме. Ціна його 1500. Альбіночка, проходи, будь ласка, пройде.
Я еще не попрыгала на джампинг, я еще там попрыгала.
Заходь, зайчик. Давай.
Костик,
Мила, що зразу? Милая моя.
я присяду, не буду вам мешать.
Присядь. Так, дівчатка, дуже я всі люблю, ви знаєте, тунець і мерлін, вона дуже смачна, вона стоїть 1200 гривень за кілограм. Одним словом, дівчатка, я вже навіть забула, бачите, я тебе побачила, все, все, забула все.
Забыла все.
Ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. У нас є рибулька, в Альбінки є солонинка, сало дуже вкусно, Альбіночка.
Всім хорошого дня, позитивного настрою. Ми вас I love you.
Пожалуйста, піди до Світулі і купи квіти, подаруй їй. І обов'язково, кажу, купи в неї бички, а у Віолети піди купи сало. Того я вам чи в Альбінка, я вибачаюсь.
В Альбінки, в Альбінки, в Альбінки сало.
Того я вам бажаю доброго ранку.
Як маму звати?
Альонка.
Так, мама Альона, вам дуже велике вітання, дуже дякую вам за ці красиві цвіточки. Я вам передаю, дивіться, муа, пламенний воздушний поцілуй, муа, прийміть його. І так що дякую вам, що ви є. Дякую, мої красуні.
Я так стіснялася до вас підходити, кажу, може, в людини немає настрою чи що, знаєте.
Чого? Чого? Та слухайте, це робота.
Дякую вам.
Це ми просто прийшли трошки, коли є робота, знаєте, багато хто, от, допустим, замовлення роблю і можу зразу не відповісти, люди бувають тако обіжаються, але тут не потрібно обіжатися.
Моя мама, наш ранок починається. Віка, Віка, дивися, Світулька вже, вона і приїхала. Боже, Свята вже в Яремче, коли я теж поїду. Свята дом купила, Костік ці мотає. Я кожен день слухаю про Світульку. Обов'язково кажу, що привезу її до вас. Давайте мені ті бички.
Да, вже Світулька частіше до вас їде.
Приїжджайте в Вінницю.